П'ятий результат у нашому чемпіонаті заслуговує компліментів. Гра в обороні Миколи Павлова, Чижов, Іщенко, Худжамов. Ось гравці, які не так давно виступали за Шахтар. Фомін, також ще один футболіст, екс-футболіст Шахтаря. Чи буде пенальті?
Жовта картка Фоміну. Мені здається, ніяких пенальті.
А це буде жовта картка.
Ніяких тут пенальті.
Мабуть, друзі, ви звернули увагу, що останнім часом практично всі, навіть спроби не те що симулювати, а зробити вигляд, що ти хочеш симулювати, вже карається жовтою карткою. Ну, бачимо, що Фомін не погоджується, але розуміє, що своє рішення у нас головний арбітр зустрічі не змінить.
Сергій Лисенчук одразу гірчичник Фоміну виписав. Ми ще за одним повтором спостерігаємо, наскільки картинно падав Руслан Фомін. Є один стандарт від Ярошенко.
Важко відштовхнутися голкіперу ось на такому газоні. Подача Ярошенко. І Яворський пробиває. Абсолютно самий залишався на опорний півзахисник Іллічівця в штрафному майданчику. Дуже неуважно діяли гравці Волині.
Друзі, вкотре Волинь програє другий поверх у своєму штрафному майданчику, і ми всі розуміємо, чим це невдовзі може завершитись. Першу 15-ту хвилинку дуже жваво виглядала команда Павлова. Зараз трохи заспокоїлась. Суботич! Так чекали від нього голу. Савич добивання не вийшло.
Який момент був у Волині, і що цікаво, створив його лівий захисник. Лівий захисник команди Анатолія Дем'яненко все зробив власними ногами Олександр Насонов, але ось цей гравець Невін Суботич не зумів забити. Даніель Суботич, звичайно, Невін. Ну і прекрасно зіграв у нас Рустам Худжамов, ще раз показуючи, що є одним з найкращих голкіперів нашого чемпіонату, і недаремно його викликають до лав національної збірної України. Федотов на Шевчука.
Федотов на Шевчука. Простріл! Ярошенко! Вище воріт.
Який же ж момент втрачає Іллічівець. Ну, Ярошенко у підкаті робив практично все, що можна було, так, в цьому епізоді. Але хотілося б відзначити всю атаку. Ось прекрасна передача від Полянського. Федотов віддав на Шевчука, і після рикошету Ярошенко влучає у поперечину.
Дуже активно другий тайм почали команди. Це можна говорити як про Волинь, так і про Іллічівець. Мається на увазі швидкості, які суперники запропонували.
Закидає на своїх нападників. І момент у Павлова. Павлов пробиває. Євген Павлов. І який же ж промах. Відповідає своїм моментом Волинь. Бачимо, в якій екіпіровці допоміжній виходить у масці у нас нападник Волині, оскільки були в нього проблеми. Кілька кісток зламав він на обличчі. Ну і подивіться, як самовіддано пішов він на цю передачу, але не зумів переграти Рустама Худжамова.
На жаль, не так багато ми таких 100% моментів бачимо у сьогоднішньому матчі.
Федотов.
На Бутка, Бутко підключає Полянського, Полянський, перед ним Шевчук. Обігралися в стінку і відразу пробиває Полянський, рикошет, і рахунок у нас відкритий! 0-1, Іллічівець відкриває рахунок і робить це сьогоднішній іменинник Олексій Полянський.
Ну, загрузнув Максим Старцев зараз там у воротах Волині, і не вдалося йому, знаєте, курйоз. Безумовно, курйоз сьогоднішнього матчу, курйоз 24-го туру української прем'єр-ліги. Ну, говорили ми про те, що такі м'ячі можуть залітати, зважаючи на те, який зараз стан поля. 1-0, команда Миколи Павлова виходить вперед. І я думаю, що нервова напруга, яку ми бачимо зараз на обличчі наставника, поки що нікуди не сходить, тому що це лише початок. 62-га хвилина матчу і гості виходять вперед. Ми ще раз дивимося цей момент.
Все досить спокійно по такому газону пробив Полянський, навіть у дитячих школах навчають, що потрібно, коли такий газон, бийте по воротам. Ну і це і зробив Полянський, з метрів 30 пробивав, і просто Максим Старцев уже на противоході зловив його Полянський після рикошету, який, звичайно, був від гравця Волині. Рахунок відкритий, тепер Волині потрібно відкриватись, іти вперед.
Ну, рикошет від Олега Шандрука, якщо не помиляюся, і м'яч за дуже кумедною для нас, але ніяк не для Максима Старцева траєкторією залітає у ворота Волині.
Ну, нагадаю вам, що 27 років виповнюється Полянському, гравець, який, ну, також.
Засмутив ось цих от хлопців, вболівальників луцької команди. Ярошенко, Старцев на виході кулаками, не ризикуючи, продовження атаки Іллічівця. Ярошенко Суботича обігрує. Суботич зупиняється. Подивіться, програв боротьбу, зупинився. Момент Іллічівця, Фомін. Фоміну не вдається пробити. Ось тут удар 2-0! 2-0! Іллічівець вириває. Суботич, дякую тобі. Тобі дякує весь стадіон «Авангард» та місто Луцьк за те, що ти так зупинився і не дограв момент до кінця.
Ну і <laughs> ось вона, реакція Миколи Павлова. Так, можна тепер і посміхнутись, оскільки два м'ячі при такій грі – це величезна перевага для його команди. Ну і все-таки все правильно зробив у нас Микола Павлов, що приберіг поки що заміну. Ну а забиває у нас 44-й номер Іван Ордець, молодий захисник, захисник молодіжної збірної України. І бачите, як він дякує своєму наставнику Миколі Павлову за те, що дав йому шанс ось дебютувати в чемпіонаті України. Це було дещо раніше. Ось давайте дивитися, як забивав у нас Ордець. Простріл Шевчука, Фомін. Фомін поборовся, виграв свою дуель, простріл. Ну і Ордець, щоправда, не головою, а ногою. Забив другий м'яч своєї команди.
У сьогоднішньому поєдинку.
Ну, відбулася таки заміна. Олександр Мандзюк з'явився на полі замість Руслана Фоміна. Якраз те, про що ми говорили. Ми в цей час дивимося забитий гол і емоції Миколи Павлова. Микола Павлов, який бачимо, що на фарт повертається на тренерський місток. Вигризає м'яч Пилипчук, простріл! Пробиває рука в руку. Потрапляє м'яч Миколі Іщенко. І пенальті. Гарна нагода для Волині. Ось ці всі проблеми та негаразди прибрати забитим м'ячем і наблизитись для того, щоб цей матч таки не програти.
Самі собі привезли ось це пенальті футболісти Іллічівця. Ну і Будко. Ну, зрозуміло, що не хотів він зіграти рукою, м'яч влучив у руку, але це пенальті, безсумнівно. От давайте дивитися у повторі. Ну, є питання, ось якщо дивитися на повторі, так?
Ну, на перший погляд здалося, що 100% пенальті.
Десь там верхня частина руки біля плеча, але ось таке рішення приймає у нас Сергій Лисенчук.
Ну та, не будемо зараз коментувати це рішення. Рамон Лопес і його дуель проти Рустама Худжамова. Рамон Лопес! Поперечка! Як так можна пробивати?
Футболіст, який лише кілька хвилин тому вийшов на футбольне поле, можливо, не встиг просто увійти. Чому саме він пробивав? Ну, ось є питання. Ну і що? Жовта картка у нас буде попередження одному із футболістів. І цим футболістом буде Богдан Будко, можливо, через те, що сперечався, так? Сперечався із арбітром. Ну і швидка контратака Іллічівця, 4-3.
Іщенко.
Вибігають футболісти Іллічівця. Ярошенко вибігає на побачення із голкіпером. Помиляється Сімінін. Ярошенко ось віддає передачу. Пробиває у нас Олександр Мандзюк, але офсайд.
У положенні поза грою, положення поза грою фіксує зараз бригада арбітрів. Не зараховують гол Мандзюка. Дуже багато сумбуру було у цій атаці. Сімінін то забрав м'яч, то знову віддав, не зміг вибити. І от зараз дивимося.
Теж офсайд був в цьому епізоді. Абсолютно незрозуміле рішення. Абсолютно незрозуміле рішення бригади арбітрів.
До вашої уваги статистика сьогоднішнього протистояння. Майже рівне володіння м'ячем. Ну, я хочу відзначити кутові. 1-10 на користь Іллічівця. 1-10 у цьому протистоянні за кутовими.